Друзі, давайте обговоримо ситуацію на Бахмутському напрямку, тому що є заява Wall Street Journal, заява Міллі, Інститут вивчення війни. Зеленський провів ставку, поспілкувався із Сирським, із Залужним. Дуже великий об'єм інформації. Я ще додатково спілкувався з нашими військовими, солдатами, які там, і офіцерами. І є дійсно про що поговорити. Тому підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Поїхали. Wall Street Journal сьогодні вийшов зі статтею, в якій заявляє, що Бахмут, місто, яке героїчно тримають українські військові, дійсно сьогодні знаходиться в надзвичайно складній ситуації. З однієї сторони, дорога, в яку ми в'їжджаємо, де ми забезпечуємо, вона прострілюється. З однієї сторони, вони там від 1 до 2 кілометрів, з іншої сторони, від 400 до 600 метрів. Мої друзі, які буквально на вихідних були там, проїжджали, доставляючи допомогу, проїжджали просто на надзвичайній швидкості, користуючись можливостями там пізньої ночі, туману і всього іншого, просто щоб проскочити. Причому із двох автомобілів проскакує дуже часто одна машина. Wall Street Journal говорить про те, що вагнерівці використовують Бахмут для того, щоб знищувати українські сили, які можуть бути використані для контрнаступу. Тобто вони використовують свої асоціальні елементи, які Пригожин збирає по всій Росії. Це типу зеки, це там зараз нова історія пішла з технікумів, набирають бідну молодь. Ну, бідну не в значенні, що вона бідна морально, бідна в значенні, що в них немає грошей на те, щоб бухати, колотись наркотиками. І їх забирають, як каже Вагнер, подвіжувати в Україні. От, зрозуміло, що вони витрачають найгірших своїх покидьків, а з нашої сторони йдуть найкращі наші солдати. Wall Street Journal пише, що Росія понесла втрати на десятки тисяч солдат. Зрозуміло, що й велика кількість втрат із нашої сторони. Wall Street Journal говорить про те, що Україні варто подумати на рахунок того, чи варто витрачати там своїх найкращих солдатів, чи, можливо, навпаки, краще їх використати по тих стратегічних напрямках, де краще б звільнити території в більшій кількості, ну і зрозуміло, щоб призвести до падіння путінського режиму. Для прикладу, наприклад, деокупація Криму. Є ще додатково, ми зараз це обговоримо, тому що зараз Wall Street Journal теж, тому що є різні західні думки. Знову ж таки, західні думки – це одне, інше – це наша територія, це наші міста, і якщо ми будемо здавати міста, то потім ми можемо виявитися вже в Дніпрі, захищаючи Дніпро, так? Але й паралельно теж прислухатися до здорового глузду, до тих комп'ютерних моделювань і порад військових, дуже досвідчених, теж варто. Тому зараз однієї думки немає. Ми зараз з вами просто обговорюємо ситуацію, і я вам ще розкажу кілька інсайдів аналітики і інформації з середини і політикуму, і військової справи, ну і зрозуміло, що і з Бахмуту. Виступив Пригожин паралельно, який сказав про те, що, типу, якщо росіяни відступлять, то Україна піде далі, далі, дійде до російського кордону, ну і зрозуміло, що поверне Крим. Пригожин говорить дуже в стилі протистояння із Шойгу, де в нього великі проблеми, тому що Шойгу затримує йому постачання боєприпасів, яких насправді немає, тому що росіяни витратили всі боєприпаси. Wall Street Journal, характеризуючи Пригожина і вагнерівців, говорить, що це спроба захватити місто, просто засипавши українців російським м'ясом. Вони витрачають цих мобіків і чмобіків і зеків в надзвичайно великій кількості і дійсно цим самим намагаються спалювати і наш військовий потенціал. Пригожин теж намагається, що називається, взяти на понт українську владу і українське військово-політичне керівництво. Мовляв, типу, там є спеціальне відео, що ми посилаємо дітей, от, і пенсіонерів, що він готовий не стріляти, не вбивати, грає в великодушність. Ну, от, але, типу, що українці відступіть, дайте захватити. Зрозуміло, що українці ні звідки не відступають, українці не здають жодний сантиметр української землі. Сьогодні Зеленський провів ставку і поговорив із Сирським, і з Залужним. По інформації Офісу президента, тут теж важливо розуміти, що це не пряма мова ні Залужного, ні Сирського. По інформації Офісу президента, вони начебто підтримують ідею залишатися і далі там воювати. Але тут тоді виникає питання до наших західних партнерів щодо постачання більшої кількості зброї, більшої кількості артилерії, більшої кількості і танків, і броні, тому що ми витрачаємо найдорожче, що в нас є, це наших людей, наших солдатів, яких дуже часто готували не по повній програмі і не в найбільшій кількості. І тому дуже часто виникають проблеми, тому треба дуже бережно ставитись до життів наших людей, тому що це найцінніше, що в нас є, і це найсильніше в цій війні, що може бути. Не західна зброя, а якраз таки наші люди. Тому до цього треба дуже серйозно ставитися. Дивіться, наступна річ, яку я хотів сказати, що <clears throat> зараз там знаходяться дуже багато українських військових, наші бригади. Зрозуміло, що однією з головних є 93-я, і є велика підозра, що може бути котел. Це якраз та бригада, яка буде прикривати можливий відхід. І може виявитися, що їх можуть взяти в оточення, чого дуже важливо не допустити. Треба, щоб наші військові це мали на увазі, щоб наші військові за цим стежили і контролювали. Але питання до Заходу, які нам дають поради відступати, не відступати, краще, мені здається, їм зосередитись на більшому постачанні зброї в Україну. І якраз таки героїв 93-ї бригади не потрібно робити символічними жертвами. Їх потрібно сьогодні снаряджати, допомагати і стратегічно бачити, якщо вони можуть потрапити в котел або їх можуть знищити, зрозуміло, що їх треба рятувати, відводити або укріплювати. І це надзвичайно важливий меседж, який ми повинні розуміти.
Дивіться, Міллі сказав, що можливе відведення, і це не катастрофа, і тут теж важливо почути Міллі, ну от, який розуміє ситуацію в комплексі і в цілому, і дуже часто використовує саме комп'ютерні моделювання для розуміння подальших кроків в війні. Також варто сказати, що Збройні сили бачать цю ситуацію теж приймають рішення, і ми якраз таки на місці. Є спеціальний штаб по Бахмуту, він якраз теж приймає рішення, але й зрозуміло, що це і рівень Зеленського, і рівень Сирського, і рівень, що найголовніше, Залужного. Є кілька і суперечливих моментів, наприклад, чи є конфлікт, певний конфлікт Зеленського з Залужним? Є. Чи є конфлікт Залужного з Сирським? Є. Чи є нерозуміння керівництва солдатів? Є. Чи є неповна підтримка? Є. Але дивіться, все це не катастрофічно. Сьогодні ми маємо велику проблему наступ ворога. Ось це катастрофічно. А всі ці напрямки, зрозуміло, що війська моніторять, дивляться і намагаються на все це реагувати. Але навіть ці протистояння кабінетні, вони не є настільки катастрофічними. Дуже важливо, якщо вони будуть наростати і збільшуватися, якщо вони будуть сіятись в населення, якщо вони будуть переростати в протистояння росту кар'єрного чи, наприклад, спроб політиків впливати на військових. Ось тоді буде катастрофічно. Зараз поки що це помірковано. Але теж ви повинні чесно розуміти, що є певні тертя. Так нерви, так війна, десятки тисяч загиблих, і зрозуміло, що це теж викликає емоції. Але в той же час є певні генерали, які теж хочуть там отримати якісь свої бонуси, кар'єрний ріст чи будь-що інше. Поки що не буду говорити про імена, але мені здається, що роблять вони не зовсім гідно. В той же час це не впливає на, ну, скажімо так, на стан українського штабу. Україна воює, Україна захищається, не здає свої міста, бореться за кожен сантиметр, звільняє міста. Мені здається, це якраз таки те, чого боїться Пригожин, тому що в тому інтерв'ю, яке він говорив, він дуже з острахом говорив про те, що саме вагнерівці можуть звинуватити в програші війні. Тому що він розуміє, що ми можемо ось цю дугу, яку вони зробили проти нас, а ми бачили, що 93-я бригада не один раз дугу, яка була проти України, вирівнювала якраз таки її проти росіян. Тому якраз таки і західні військові експерти говорять про те, що дугу можна викрутити зовсім в іншу сторону, і в оточенні якраз таки будуть росіяни. Якраз таки над цим працюють наші найбільші голови, найрозумніші генерали, наші військові стратеги для того, щоб і врятувати наших людей, і повернути місто, і повернути якраз таки всю нашу територію і загнати їх за кордон. І це якраз таки дуже сильно звучало в лейтмотиві інтерв'ю Вагнера, який боявся програти Бахмут, а далі відступати за кордон Російської Федерації, тому що він розуміє, що далі його зачистять як паршиву собаку.
Дивіться, друзі, ось така інформація. Ще спілкувався з солдатами, дійсно є великий запит і на боєкомплекти, великий запит на автомобілі, на дрони, на багато речей. Тому якщо у вас є друзі, у вас є знайомі, комунікуйте з ними, спілкуйтеся, направляйте все, що автомобілі теж потрібні, все потрібно, медицина потрібна. Тому всього потрібно, тому що для перемоги потрібно все. В якій кількості? В максимальній. Тому треба допомагати ЗСУ, донатимо, волонтеримо, відправляємо гроші, відправляємо техніку, відправляємо зброю. Ось це якраз таки наша найголовніша сила. Що ми можемо робити тут і зараз? Ми можемо допомагати нашим військам, військам, які звільняють нашу територію, які борються за кожного нас, які роблять все можливе, щоб наша держава виграла. І в мене тут до вас питання: чи не перестали ви донатити так завзято, як ви це робили рік тому? Чи, можливо, ваша емоція стихла, ви відчули безпеку і думаєте, що, можливо, вже це робити не треба? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок, і обов'язково підпишіться на канал. Тримаємось, боремось і перемагаємо.